Вітаю вас на уроці з української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – народні чумацькі пісні. Про що ви дізнаєтесь сьогодні на уроці? Що таке чумацька пісня? Про що складали пісні наші предки понад 200 років тому? Що символізують птахи в народних піснях? Відкрийте, будь ласка, ваші зошити та запишіть сьогоднішню дату. Відкрийте підручник на сторіночці 14. Розквіт чумацтва в Україні припадає на 18-й, початок 19 століття, хоча воно відомо вже з 15 століття. Чумаки торгували здебільшого сіллю та рибою, які привозили волами з берегів Азовського і Чорного морів і з Дону. У чумацьких піснях відтворено життя чумаків у дорозі, напади грабіжників, розлуку з родиною. Часто розповідається про причини, які змушували селян поневірятися. Ой, тим же я чумакую, що так мені лучше жити, на панщину не ходити, подушного не платити. Подушне – це те ж саме, що податок. Не завжди надії чумака справджувалися. Іноді він повертався з далекого краю з порожніми руками, утративши свій крам і нарікаючи на тяжку долю. Як відомо, чумакування – це купецький, торговельно-візницький промисел, сутність якого полягала в транспортуванні різноманітних товарів артільним способом, а також у гуртовій роздрібній торгівлі цими товарами з метою отримання прибутку. Поміркуйте, яка сучасна професія близька до чумакування? Які навички треба мати, щоб успішно працювати у цій галузі? Що таке артіль? Це група людей однієї професії або ремесла, які об'єдналися для спільної праці. Будь ласка, прочитайте пісню «Ой, ішов чумак з Дону» на сторіночці 14. Сучасний етногурт Дахабраха створив атмосферну версію чумацької пісні «Ой, ішов чумак з Дону». Прослухайте, будь ласка, її, відскануйте QR-код. Найбільше чумацьких пісень присвячено мотиву дорожніх пригод чумаків. Постій чумаків, небезпека, пожежа в степу, напад розбійників, загибель чумаків під час оборони валки, тяжка зимівля пізніх чумаків, повернення додому. Окрему групу становлять чумацькі пісні з драматичним сюжетом. Чумаки на привалі руйнують гніздо чайки, а малих чайняток варять у каші.
Будь ласка, прочитайте пісню «Ой, горе тій чайці» на сторіночки 15-16. До речі, в цій пісні вам зустрінеться таке слово «небога». Це багатозначне слово, воно має декілька значень. Одне із значень – це дочка брата або сестри, племінниця. Інше значення пестливе – це звертання до жінки молодшої віком. І застаріле бідолаха сердега. Слово «небога», як ви вже помітили, багатозначне, то поміркуйте, у якому значенні воно вжито саме в цій пісні «Ой горе тій чайці». У програмі, за якою створено цей підручник, написано, що образ чайки України в цій пісні має глибинний символічний зміст. Чи сприйняли ви чайку як образ України під час першого читання цієї пісні? Поміркуйте над змістом цього художнього образу. А хто такі чумаки? Поясніть, що позначають, можуть позначати записи, які ви бачите. Хто такі чумаки і що вони робили? Чумак з татарської – це перевізник. Чумаками називали категорію населення України, які займалися товарно-візницьким промислом у 16-19 столітті. Раніше людей, які возили сіль, називали солениками. Чумацтвом займалося одним з поширених занять населення після хліборобів та скотарства. Будь ласка, заповніть літературний паспорт до пісні «Ой, горе тій чайці» за планом. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. Давайте закріпимо вивчене. Будь ласка, поміркуйте, суспільно-побутовими є всі перелічені пісні, окрім козацьких, чумацьких, жниварських чи рекрутських. Правильний варіант відповіді – жниварських. Ще запитання. Прочитайте рядки. Ой, горе тій чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі. Поміркуйте, в уривку використано художній паралелізм, постійний епітет, персоніфікацію або гіперболу.
І правильний варіант відповіді – це постійний епітет. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторіночка 21, завдання 10, частинка 1. Вам потрібно знайти і виписати постійні епітети з вивчених суспільно-побутових пісень. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. А на сьогодні це все. Бувайте!